Добрий день. Я вам сьогодні покажу фокус з двома картами. У мене є дві карти, сім черви і дама з воду. Вони самі обичні карти, самі обичні, не пластикові, самі обичні карти, які є, продаються в магазині. Цю карту я згинаю по вертикалі, е, верніше по горизонталі, цю по вертикалі. Так. Пихаю, роблю замок, вставляю. Так, дивіться, у мене є карта, і коли я дорахую до трьох, вона перевернеться в закриті карти. І так, я роблю раз, я роблю два, я роблю три. Карта, як ви бачите, перевернулася. Сама обична карта, я її опять перевертаю, і в нас стає рубашка. Оп, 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 оп і оп. Так. Це самий легкий фокус, який можна зробити з картами. Для цього не треба ніяких підготувань, треба дві карти і все. До побачення, з вами був я.